Привіт усім! Сьогодні ми вам розкажемо про нашу новинку – інверторний генератор SPG 4000I, який забезпечить вам повну незалежність від електропостачання. Давайте детальніше розглянемо всі його технічні характеристики та переваги. Інверторний генератор забезпечує стабільне електропостачання, що є критично важливим для сучасних електронних пристроїв. Незалежно від того, чи використовуєте ви комп'ютер, телевізор, заряджаєте мобільний телефон або працюєте з чутливою електронікою. Інверторний генератор забезпечить вам стабільну напругу та частоту, що запобігає можливим пошкодженням та несправностям. Вони поєднують у собі зручність, потужність та стабільність, забезпечуючи комфорт у використанні. Тож давайте розглянемо всі його технічні характеристики та переваги детальніше і почнемо з потужності. SPG 4000I має номінальну вихідну потужність 3200 Вт та максимальну вихідну потужність 3500 Вт, що дозволяє йому без проблем живити навіть потужні електроприлади, такі як холодильник, кондиціонер чи електронагрівачі. Номінальна вихідна потужність генератора вказує на сталу потужність, яку він може постійно видавати без перевантаження. Максимальна вихідна потужність вказує на максимальне навантаження, яке генератор може витримати на короткий період часу. Це може бути корисно, коли підключаються пристрої з великим споживанням енергії або в моменти пікового навантаження. Генератор оснащений одноциліндровим чотирьохтактним двигуном з робочим об'ємом 140 см кубічних. Цей надійний двигун є ключовою складовою генератора і відповідає за генерацію електричної енергії. Чотирьохтактний двигун має чотири такти – впуск, стиснення, розширення і випуск. У кожному такті відбуваються процеси, які забезпечують рух поршня та генерацію електроенергії. Цей тип двигуна надійний, ефективний та має тривалий термін експлуатації. Робочий об'єм 140 см кубічних, що вказує на об'єм циліндра і його потенційну силу вироблення енергії. Більший робочий об'єм зазвичай означає більшу потужність, а в нашому випадку здатність генерувати більше електричної енергії. Потужність в кінських силах дорівнює 4,75. Ця характеристика вказує на потужність двигуна генератора, що відповідає його продуктивності. Паливна горловина для заправки бензину розташована зверху генератора і має фільтр, який запобігає потраплянню бруду та сміття у паливну систему. Об'єм паливного бака становить 6,3 літра, що дозволяє забезпечити достатню тривалість роботи генератора без необхідності частої заправки. Картер для оливи розташований збоку під захисною кришкою. Для залиття оливи потрібно зняти бокову кришку.
Важливо відзначити, що фірмова олива вже входить до комплекту генератора. Цей генератор має аж три типи запуску: ручний, електричний та дистанційний. Тож давайте поговоримо про кожний із них детальніше. Перший – це класичний ручний запуск, вимагає фізичного зусилля оператора. Він включає в себе використання стартового троса. Оператор стягує трос, щоб викликати рух двигуна, і коли двигун набирає швидкість, генератор запускається. Цей спосіб запуску є простим і надійним. Електричний запуск. Цей тип запуску включає в себе використання електричного стартера для запуску генератора. Просто натисніть кнопку, і електричний стартер буде починати рухати двигун генератора. Це зручний та швидкий спосіб запуску. Та найзручніший і найкомфортніший з них – це дистанційний. Він дає можливість включати та вимикати генератор з віддаленого місця за допомогою електронного ключа, без необхідності безпосереднього доступу до нього. Цей тип запуску особливо зручний, коли генератор розташований на віддаленому або важкодоступному місці. Тепер давайте поговоримо про зручність у використанні. SPG 4000I має ергономічний дизайн, що комфортно при транспортуванні та зберіганні. Ще одна перевага цього генератора – його універсальність. SPG 4000I має дві розетки для підключення електричних пристроїв, а також два роз'єми USB з вихідною потужністю 2,1 А. Крім того, ви зможете підключати пристрої з роз'ємом DC 12 вольт 8 А. На панелі керування є індикатори стану, які показують перевантаження, нестачу оливи та режим роботи. Також пристрій має пусковий перемикач, автоматичний перемикач, перемикач режиму Eco Control, клеми заземлення, паралельне підключення. Це все дозволяє зручно контролювати та налаштовувати роботу генератора. SPG 4000i також має ряд додаткових функцій, які роблять роботу з ним ще комфортнішою. Він підтримує можливість зарядження 12-вольтових акумуляторів та паралельне підключення двох генераторів для отримання більшої потужності. Крім того, він має захист від перевантаження, короткого замикання та низького рівня оливи. Є також датчик оливи, який сповістить вас про необхідність додати її. Також генератор має функцію автоматичного регулювання обертів двигуна в залежності від навантаження. Це дозволяє економити паливо та зменшувати викиди шкідливих речовин. Щоб запобігти пошкодженню двигуна, генератор автоматично вимикається, якщо рівень палива стає надто низьким. Це забезпечує безпеку та продовжує термін експлуатації. Не можна забувати і про рівень шуму. Генератор SPG 4000i має рівень шуму 68 дБ, на відстані 7 метрів, що робить його досить тихим у порівнянні з іншими генераторами. І на завершення давайте згадаємо про загальну вагу генератора, яка становить 27,4 кг. Це робить його портативним та зручним у використанні в різних умовах. Не можна не згадати про гарантію на генератор. Вона складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, що робить генератор SPG 4000I таким особливим? Він поєднує в собі потужність, портативність, надійність та багатофункціональність. Ви можете бути впевненим в його здатності живити електричні пристрої, забезпечуючи чисту синусоїду та захист від можливих електричних пошкоджень. Тож на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!